Господи Ісусе, пророки проголошували Тебе князем миру. Ти примирив людей з Богом та дарував мир, який передав апостолам у день Воскресіння. Ти наказав їм нести мир до кожного дому. Дай мені і моїй родині Божий мир, якого світ не може дати. Даруй, щоб віра, надія, любов і мир панували посеред нас. Твоє божественне провидіння в таїнстві подружжя об'єднало нас святими узами. Тому бережи нас від усілякої ненависті і нетерпеливості, небезпеки, недовіри та неправильної поведінки, сварок і бійок. Боже миру і любові, подай, щоб ми могли втішатися справжнім сімейним миром усі дні нашого життя. Богородице Діво, молись із нами, щоб усі члени сім'ї, родини мали Божу благодать, якою Господь наповнив твою душу. Прошу тебе, випроси для мене і всіх членів моєї сім'ї у Господа Бога віри, надії, любові.